Ти і віщовик, і психолог. Внештатно ще виконуєш обов'язки помічника командира. Заодно штурмана при переході у морі. Робота з людьми дуже тяжкий момент у багатьох родини, деяких повиїжджали. Я не бачив свого сина вісім місяців. У багатьох таке. В ніч двадцять третього на двадцять четверте ми знаходились у пункті базування. Ми вийшли на рейд і бачили, як воно все починалося. Як пішли прильоти в Миколаївську область, як по Очакову полетіли прильоти. І після цього нам поступив сигнал на виконання наших бойових завдань. Тиждень ми весь час були в роботі. Бачили прильоти з-за Тендровської коси. На самому-самому обрії було зарево весь час. Воно не затихало, постійні взриви. Ми поняли, що почалось. Відчуття? Кінець спокійного життя. Що це не на місяць, не на два, навіть не на рік. Що просто те, що проходило вісім років до цього, з локального переросло вже в масштабне. Масштабне для всієї нашої, нашої держави. Люди зрозуміли, що або ми, або ніхто. Починають робити те, що вони повинні робити. Того, чого їх навчали перед цим на, на судні, то, того, що їх навчали в навчальних центрах, вони просто виконували те, що вони повинні виконувати. На судах і кораблях нашого флоту достатньо хорошо людей підготовили до, до цих ситуацій. Не було ніякої суматохи, не було нічого такого. Всі розуміли, що їм потрібно робити, і робили на автоматі вже. Була у нас зустріч з адміралом Макаровим. Ми поверталися з бойового завдання, яке виконували, ну, в Чорному морі. І при поверненні сигнальний місток нам доповів про те, що по нам відкрито вогонь. Завдяки керуванню нашим командиром, завдяки діям, слаженим діям нашого екіпажу, їм велика повага за це, за те, що ми залишилися всі цілі і ми не отримали ні одної пробоїни і нічого. Все відіграли, всі молодці, механіки, рульові, сигнальники, комендори, всі молодці, так як вони відпрацювали все на сто відсотків. Все, все, що вони знали, все, що вони могли, вони все зробили. У нас обстрілювали з А К сто, залпи проходили по чотири снаряди за один раз. Ми виконуємо маневрування, щоб наступні чотири снаряди нас не могли достати. Але у нас швидкість трошки не така, як у них була, вони нас могли наздігнати, але завдяки береговій артилерії, коли ми вже наблизились до суходолу, вони відпрацювали по ним і, і вони убіжали.
Моя роль була штурманська, тобто за, на рульовій машині був рульовий. Йому я і командири давали підсказки, куди потрібно поворачувати. Курірував роботу нашого сигнального містка і Ге Ка Пе. Вони бачать виход, у нас є п'ять секунд буквально на те, щоб відреагувати і відвернути в іншу сторону від можливих вибухів. І благодаря цьому ми змогли ухилитися від, від кожного вистрілу. Ми боремося за свою територіальну цілісність, ми боремося за спокій в наших домівках, ми боремося за правду. Перемога буде за нами, звичайно.